В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. У, капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Найдорожчий британець в історії англійської прем'єр-ліги. Підлітки копіюють його зачіску, а їхні батьки мріють випити з ним пинту пива. За талантом його порівнюють з Полом Гаскойном, за медійністю з Девідом Бекхемом, а за стилем життя із самим Джорджем Бестом. Але наш сьогоднішній герой у свої двадцять вісім років обіцяє залишити всіх цих легенд позаду. Та чи зможе він знайти баланс між футбольним режимом та вечірками? Вітаю, це «Гра футболів». Цей випуск не про минуле. Наш герой популярний саме зараз і саме зараз пише свою історію. Його ім'я – Джек Гріліш. дві тисячі двадцять третій рік видався для Джека Гріліша роком здійснення мрій. Требл з Манчестер Сіті, стабільно хороша гра, довгоочікувана перемога в Лізі чемпіонів. Збірна Англії посіла першу сходинку в групі відбору до Євро двадцять чотири, обійшовши Україну та Італію. На додачу до футбольних успіхів Джек перед Різдвом переїхав у новий будинок. Втім, вже двадцять сьомого грудня, поки Гріліш та Манчестер Сіті перемагали Евертон, у будинок Джека вдерлися злочинці. Родина гравця в цей час дивилася матч вдома і панічно шукала, де сховатися у малознайомому будинку. Півзахисник про пограбування на суму майже одного мільйона фунтів дізнався вже після матчу. Ось так найкращий рік гравця в момент перетворився на типовий для Гріліша, адже все його життя – це суміш щасливої миті пліч-опліч із драмою. Джек народився у Бірмінгемі. Вся родина хлопця затято вболівала за місцеву Астон Віллу. Прапрадід Джека Біллі Гараті грав за віланів ще на початку минулого століття. Двічі дідусь ставав чемпіоном у складі Вілли, а також у тисяча дев'ятсот п'ятому році здобув Кубок Англії, ставши найкращим гравцем матчу. Звісно, мрією маленького Гріліша швидко стала футбольна слава в улюбленій команді. Втім, коли хлопчику виповнилося чотири роки, сталася трагедія. Від синдрому раптової дитячої смерті помер уві сні його маленький братик Кілан.
Втім, віддамо належне батькам Гріліша. Навіть не оговтавшись від втрати, вони знайшли в собі сили зосередитися на майбутньому дітей. Так вже у шість років Джека за грою з кузенами побачив Річард Свіні і запросив у свою команду Хайгейт Юнайтед. Але перші кроки Джека у футболі знову затьмарилися сімейними проблемами. Завчасно народилася молодша сестра Джека Хлоя. У дівчинки діагностували церебральний параліч, і Джек з дитинства взяв на себе роль старшого брата, який завжди і в усьому допомагатиме своїй сестрі. На одному з тренувань Хайгейта відомий скаут Джим Томас підійшов до батьків Джека і запропонував їм перевести сина у академію їхньої улюбленої Астон Вілли. Вже тоді футбольні спеціалісти пророкували Грілішу велике майбутнє, адже техніка та футбольний інтелект хлопчика на рівень перевищував однолітків. Його назвали навіть міні-версією Марадони, а пізніше правоногим Мессі. Втім, Гріліш вирішив стати в першу чергу собою і вже з юних років формував власний стиль, надихаючись прикладом непокірного Джорджа Беста, кіно про якого якось подивився з татом. До слова, батько хлопця активно займався його медіапросуванням і залюбки роздавав місцевим газетам світлини з домашнього архіву Грілішів. Джек неодноразово наголошував, що саме підтримка батька – запорука його успіхів. Кевін Гріліш справно відвідував матчі Астон Вілли, а наступного дня їхав на виступи свого сина і возив його на всі тренування. У дві тисячі тринадцятому році Джек з іншими юними віланами перемагає у турнірі Next Gen Series, який проходить в Комо. Там Астон Вілла долає потужних однолітків з Челсі та Спортінга. У шістнадцять років його відправляють у третю лігу здобувати ігрову практику і загартовуватися у дорослому футболі до клубу Ноттс Каунті. Там із доволі худеньким хлопцем ніхто не носиться. Джек завдяки рухливості легко пошиває у дурні опонентів як в матчах, так і на тренуваннях, через що отримує по ногах від менш технічних футболістів і своїх, і чужих. Але костоломи Гріліша не лякають, він відверто насолоджується тим, як від безсилля його зупинити супротивники заробляють на ньому картки і штрафні. Власне, навіть його дебютний гол красномовно демонструє всі його переваги над суперниками. Джек тренується під керівництвом Шона Дері, якого донині вважатиме одним зі своїх головних вчителів. Шон, який безмежно вірить в атакувальний талант хлопця, вимагає також відпрацьовувати у відборі м'яча і самовіддано битися за команду. Джек визнає, що саме виступи у третьому дивізіоні не дали йому спіймати зірку і допомогли залишитися простим хлопцем.
Загартувавшись у третій лізі, Джек повертається до рідної Астон Вілли і береться пробиватися в основу. Цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. чотирнадцятого травня чотирнадцятого року Гріліш дебютує за левів, що символічно проти Манчестер Сіті. Сезон чотирнадцять п'ятнадцять стає першим сезоном Джека в прем'єр-лізі і підводить нас до головної особливості персони Джека Гріліша – його відносин з алкоголем. Повернемося в дитинство Джека. Як він сам згадував, на тренування тато міг відвозити його трохи на підпитку. А футбольними ідолами малого генія були Пол Гаскойн, Джордж Бест і Пол Мерсон. Всі троє набули слави не лише футбольних богів, а й неприборканих гульвіс. І від кожного Джек переймає не тільки хороше, як то от піжонське носіння гетерів а-ля Бест чи неймовірний гаскойнівський дриблінг, а й шкідливі звички. Гаскойн і Бест – великі і неоднозначні постаті англійському футболі. Про кого з них більше хотілося б почути розповідь у грі футболів? Напишіть прямо зараз в коментарях, поки дивитеся цей випуск. дев'ятнадцятирічний Гріліш вважається найперспективнішим англійським футболістом. Разом із Астон Віллою він доходить до фіналу Кубка Англії, у півфіналі обігруючи сам Ліверпуль Роджерса та Стіві Джі. дев'ятнадцятого квітня Джек віддає гольову передачу і святкує свій успіх, потрапляючи на перші шпальти газет. Статтю підписують «Кайфовий Джек», але на увазі мають зовсім не емоції від гри. Гріліша ловлять за вдиханням наркотичного газу на вечірці. Вже за місяць, відпочиваючи з друзями на Тенеріфи, Джек знову потрапляє в скандал. Дівчина на ім'я Бріоні Кінг публікує твіт з фотографією непритомного гравця, який лежить на дорозі серед пачок з-під цигарок. Астон Вілла та керманич команди Тім Шервуд не роблять гучних заяв, але попереджають Джека, що цей епізод має стати першим і останнім. Починається сезон п'ятнадцять шістнадцять, і він стає фатальним. З одного боку, Джек все більше закріплюється в основі віланів, з іншого, команда грає вкрай невдало. Відтак, після нищівної поразки від Евертону, Джек прямує не додому, а на вечірку. Історія знову набуває розголосу, а новий коуч Астон Вілли Ремі Гард виганяє Джека в дубль на перевиховання. Тим часом результати Астон Вілли погіршуються, але навіть помилування Гріліша і його повернення в ротацію основного складу не рятує ситуацію. В кінці сезону п'ятнадцять шістнадцять вперше за двадцять дев'ять років Астон Вілла прощається з прем'єр-лігою. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила.
Уявіть, мрія всього дитинства здійснюється, і ви граєте за свій улюблений клуб, але ваша недисциплінованість стає однією з причин, чому команда вилітає в чемпіоншип. Джек Гріліш важко переживає цей момент, визнаючи свою провину. Він обіцяє собі, що зробить усе, аби повернути улюблений клуб назад до еліти. А для цього відмовляє великим клубам у трансфері. Гріліш кардинально змінює підхід до справи. Він наймає особистого кухаря, слідкує за станом організму, тренується з командою зранку, відпочиває, а потім тренується вже самостійно. Він буквально переїжджає на клубну базу подалі від різних спокус і гучних вечірок. Він багато качається і зрештою з кволого юнака перетворюється на м'язистого і потужного футболіста. Все це дає плоди на полі. Джек знущається з суперників і відмінно контролює м'яч. Втім, йому все одно багато дістається по ногах, адже чим далі, тим важче зупинити хавбека без порушення правил. А ще він зізнається, що постійно дивиться матчі суперників і ретельно слідкує за різними гравцями. Таким чином він вивчає їхні фішки і заздалегідь готує протидію. Вся тактика Астон Вілли поступово будується навколо Гріліша. Він мозок, розпасовник і креативник. Нарешті, зосереджений на реалізації свого потенціалу Джек виправдовує аванси. Після травми капітана команди Честера він дає своїм батькам привід пишатися собою, отримує капітанську пов'язку. Подейкують, що це рішення прийняв особистий тренер Левів, вирішивши таким чином стимулювати лідерські якості Джека та додати йому відповідальності за колектив. Капітаном Астон Вілли бути особливо непросто під час дербі. Один з фанатів Бірмінгема отримує від клубу пожиттєвий бан за образливі пости про покійного брата Джека Кілана Гріліша, які він розміщував у мережі. Джек важко сприймає випади в бік брата і взагалі тема померлого брата його вразливе місце. До речі, в школі, в якій навчався Гріліш, і до сьогодні проводиться щорічний турнір пам'яті Кілана Гріліша. Астон Вілла перемагає в той вечір в дербі, а Джек присвячує перемогу своєї команди саме брату Кілану. Взагалі-то фани Бірмінгема для Гріліша окрема історія. В дев'ятнадцятому році під час дербі на Джека нападає інший вболівальник Бірмінгема. Чоловік вибігає на поле і ззаду б'є Гріліша по голові. Зловмисника виводять з поля, футболісти Бірмінгема допомагають Джеку піднятися, а він у відповідь на свавілля забиває єдиний гол матчі. Хулігана саджають на чотирнадцять діб, а Бірмінгем Сіті вибачається перед Грілішем та Астон Віллою і заявляє, що вболівальнику буде заборонено відвідувати стадіон.
Коли вихід у прем'єр-лігу вже оформлено, Гріліш знову привертає увагу преси, але цього разу не через загул. Більше десяти матчів він грає в одних бутсах. Камери навмисне беруть їх крупним планом під час трансляції, а сам Джек наголошує, що це його щасливий талісман. В цих зворушливих дрібницях весь Джек. Він вірить у щасливі підкатані гетри та короткі щитки, а ще носить фартові найки, поки ті майже не розвалюються. У сезоні дев'ятнадцять двадцять Гріліш повертається в А П Л. Клуб бореться за виживання в еліті, і Джек мусить докласти зусиль, аби команда не вилетіла назад в чемпіоншип. Як зразковий капітан, він між матчами постійно перебуває на базі. За сезон забиває вісім голів, віддає шість асистів, а своїм футбольним інтелектом, баченням гри та відмінною технікою закохує у себе поціновувачів А П Л. Здається, наша історія починає перетворюватися на зразковий приклад поведінки, але все ж не будемо забувати, що ця історія про Джека Гріліша. Приходить дві тисячі двадцятий рік, рік ковіду. Футбол зупиняється, А П Л скасовує матчі. двадцять восьмого березня капітан Астон Вілли публікує у соцмережах відповідальний заклик до фанатів сидіти вдома, берегти здоров'я і не виходити на вулиці.
Stay home, save lives.
А сам наступного ж ранку на підпитку після вечірки у друга врізається у кілька автівок на своєму рейндж-ровері. Я ж кажу, ця історія про Гріліша. Фотографії футболіста в різних капцях знову облітають ЗМІ. В день суду біля дверей чергують десятки репортерів. До входу під'їжджає машина з темним склом. Всі камери прямують до машини зустріти Гріліша. Але, як з'ясовується, Джек спеціально підіслав це авто до дверей, щоб відволікти папарацци, а сам в той момент за їхніми спинами прослизає з іншого боку до судової зали. Отже, фінтити він вміє не тільки на футбольному полі, але й за його межами. За чисельні порушення Гріліш отримує штраф вісімдесят дві тисячі фунтів і на дев'ять місяців позбавляється водійських прав. Переломним стає наступний сезон двадцять двадцять один. Джек вражає своєю ефективністю, роздає гольові передачі, розрізаючи захист суперників, а ще вміло заробляє на собі фоли. сто шістдесят сім разів за сезон, найбільше в А П Л. Він створює сімдесят потенційно гольових моментів для одноклубників. За кількістю ключових передач він поступається лише Де Брюйне з Ман-Сіті. сімнадцятого вересня двадцятого року душа команди Джек Гріліш пролонгує контракт з віланами. Підписання нової угоди облітає всі ЗМІ, не лише через саму подію, а й через маленького песика, якого Гріліш бере з собою на ділову зустріч. У клуба фінансові проблеми. Це змушує босів прописати в контракті своєї зірки чітку суму відступних – сто мільйонів фунтів.
Саме стільки, зрештою, і заплатить Манчестер Сіті за Гріліша за підсумками сезону в А П Л. До цього підписання веде не лише неймовірно видовищна гра Гріліша того сезону. Пеп Гвардіола ще рік до того розсипався у компліментах хавбеку, наголошуючи, що він чудово контролює темп і ритм гри, та й основна позиція гравця в Астон Віллі, типова вісімка з ухилом на лівий фланг, відповідає стилю гри Сіті. Але Пеп хитрує, переконуючи, що Гріліш надто дорогий для містян. Вже пізніше стає відомо, що вагоме слово за майбутнього одноклубника замовив Кевін Де Брюйне. І тут я маю розкрити ще один бік кар'єри Гріліша – його гру за збірну. Я вже казав, що один з прапрадідів Гріліша був англійським футболістом. Інша гілка родичів Джека має ірландське коріння, що дозволило Грілішу грати за ірландську національну команду, починаючи з Ю сімнадцять. Юнак активно вів соцмережі і неодноразово твітив про свою любов до ірландських традицій, святкуючи День Святого Патріка чи отримавши звання гравця року молодіжної збірної Ірландії. І раптом в дві тисячі чотирнадцятому році на порозі головної команди Гріліш бере паузу, мотивуючи її зайнятістю у виступах за клуб. Мартін О'Ніл та Рой Кін, які завідували дорослою збірною Ірландії, б'ють на сполох. Вони чудово розуміють, що на гравця вийшли представники Англійської асоціації футболу. Далі стає ще цікавіше. Мартін О'Ніл не став терпіти невизначеність і включає Гріліша у розширений список гравців збірної Ірландії на матч із Англією. Саме тоді батько Гріліша нарешті виступає з офіційною заявою. Його син грав за Ірландію через юнацьку дружбу із товаришами по академії Астон Вілли, але тепер він виріс і обирає збірну трьох левів. шістнадцятого листопада двадцятого року Англія грає з Бельгією в рамках Ліги націй. Леви програють, але Кевін Де Брюйне залишається враженим діями Гріліша і пізніше ділиться своїми переконаннями з Пепом. Цей гравець створюватиме для нас простір на полі. Треба брати. У двадцять першому році Гріліш їде зі збірною на Євро двадцять двадцять. Його універсальність та здатність зіграти не лише на фланзі, а й в центрі плеймейкером переконує Гарета Саутгейта. З Манчестера за хавбеком уважно стежить Гвардіола. Джек гарно показує себе і отримує сто сімдесят хвилин ігрового часу, але дуже засмучується, коли у вирішальний момент Саутгейт не довіряє йому бити пенальті. Англія програє фінал італійцям. Національна англійська кампанія «Він їде додому» провалюється. Кубок Європи їде до Італії, а разом з ним зі свого футбольного дому їде і Джек. На бірмінгемця вже чекає Манчестер.
Контракт із Манчестер Сіті розпочинає нову главу в історії Гріліша. Тепер гравець, який за всіма показниками переріс Астон Віллу, має довести, що подужає дорослий футбол топ-рівня. Він не має досвіду у Лізі чемпіонів та і взагалі у Єврокубках, але має серйозних конкурентів, того ж Де Брюйне та Гюндогана. І перший рік виходить провальним. Зовсім не сидіння на банці очікували від найдорожчого британця А П Л. Сам Джек згодом зізнається, що перший час не розумів вимог Пепа, що заважало йому повноцінно тренуватися. Незважаючи на зовнішню легковажність, Грілішу важко дається переїзд у нову команду і нове місто. Він не витримує тиску і шукає розради звичним способом. Знову ночами гуляє в клубах та розпиває алкоголь. Журналіст і колишній власник Крістал Пелас Саймон Джордан публічно називає Гріліша придурком за те, як той розбазарює свій талант. п'ятого травня двадцять другого року Ман Сіті виграє у Реала в полуфіналі Ліги чемпіонів завдяки голу Мареза. За тиждень до цього у Манчестері містяни перемогли чотири три. Тепер до кінця гри лишаються хвилини. Джек Гріліш з м'ячем проривається до штрафного і прострілює. Неймовірним сейвом Менді виносить м'яч з лінії воріт. Цей момент міг би все вирішити, натомість стає фатальним для Ман Сіті. Згодом Реал зрівнює. За хвилину забиває ще і переводить гру в овертайм. Там Манчестер Сіті пропускає третій м'яч і знову пролітає повз фінал. А Реал згодом виграє Лігу чемпіонів. Втім, Гріліш все одно знаходить привід для радості. Чемпіонство в А П Л двадцять другого року Джек не просто святкує, а відправляється запалювати до Лас-Вегасу. Восени Гріліш у складі збірної їде на чемпіонат світу. Він забиває у першому ж матчі групового етапу шостий гол Ірану і дивакувате святкування. Як з'ясовується після матчу, він пообіцяв одному з болівальників з інвалідністю, що відсвяткує гол так, як той йому показав. До речі, з урахуванням фізичних проблем зі здоров'ям рідної сестри, Джек завжди із шаною та щирою любов'ю ставиться до особливих дітей і неодноразово це проявляв. В Катарі збірна Англії легко виграє свою групу, але в чвертьфіналі поступається збірній Франції. Джек їде додому готуватися до другої частини сезону. І це знову новий Джек Гріліш. Точніше, це чергове повернення того самого зосередженого виключно на грі і результаті Гріліша.
Він має забрати своє місце у складі у Гюндогана і Філа Фодена, свого компаньйона по буремних вечірках. Гріліш багато медитує, аби зрозуміти, що в його грі не складається. Він зосереджується на тренуваннях і індивідуальної роботі. Якщо в Астон Віллі вся гра команди будувалася під нього, то в Манчестер Сіті його вплив обмежений. Він сам має стати частиною механізму. Якщо Дін Сміт дозволяв Джеку вільно переміщуватися з позиції лівого вінгера в центр і назад, то Гвардіола купив його на позицію вісімки. Джек почувається в цій ролі органічно і сам неодноразово на цьому наголошує. Його кумиром є Кевін Де Брюйне, який за часів Пепа чудово адаптувався на цій позиції. Але ігрового часу він отримує набагато менше, ніж звик. Джек усвідомлює, тут він гравець ротації, що нормально для такого клубу, як Ман Сіті. Це вже не маленька Астон Вілла, де він безальтернативний центр гри. Містяни не просуваються виключно через нього, і Джеку доводиться вчитися багато грати без м'яча. При цьому Гвардіола розраховує на сильні сторони Гріліша, вміння прориватися до чужих воріт, загострювати атаки, віддавати розумні приховані паси та заробляти на собі штрафні, адже вправних виконавців у Сіті вистачає. Нарешті Гріліш починає розуміти, чого від нього прагне Пеп, і дає результат. Клубний сезон продовжується, а Гріліш забиває п'ять голів і сім разів асистує, значно покращуючи свою статистику. В матчі Сіті з Ліверпулем він розкривається з нового боку, рятує містян від стовідсоткового голу, відпрацьовуючи в захисті. Здається, тепер він встигає всюди. Ман-Сіті здобуває Кубок Англії та завойовує чергове чемпіонство. Але всі погляди прикуті до головного клубного турніру, де містян вже стільки років переслідують розчарування. У травні доля дає їм черговий шанс повернути борги Реалу і нарешті пройти його на шляху до фіналу. Гріліш створює шість гольових моментів і відверто ввозить захист мадридців. Фінал виходить набагато менш видовищним, втім рахунок на табло. Кубок Ліги Чемпіонів нарешті їде в Манчестер. Блакитна мрія містян здійснилася. В інтерв'ю студії Сі Бі Ес Гріліш заявляє, що грав жахливо, але йому начхати на це, адже Ман Сіті здобули требл, і це те, заради чого він працював усе життя. Тому як Гріліш святкував трофей Ліги Чемпіонів, можна присвятити окремий випуск, але я залишу відео без коментарів.
Рекламні контракти сипляться на Гріліша наче з рогу достатку. Пума перебиває пропозицію Nike, а Gucci роблять його амбасадором бренду. Він народний улюбленець Англії. У Твіттері навіть з'являється аккаунт «П'яний Джек Гріліш», а в Інстаграмі створюють профіль, присвячений його видатним литковим м'язам. Він здійснює свою мрію і їде до Нью-Йорка в тур слідами Кевіна Макалістера зі свого улюбленого фільму «Один вдома два».
I'm in New York.
Гріліш продовжує веселитися та насолоджуватися грою. Здається, він віднайшов баланс між серйозною самодисципліною та відчайдушним відпочинком. І все ж Джек Гріліш у футболі радше виключення з правил, адже любов до алкоголю та вечірок зруйнувала кар'єру багатьох гравців і їхні історії мали не такий успішний фінал. Втім, і кар'єра Гріліша нарешті набрала висоту, але далеко не все він ще сказав на футбольному полі. І дуже багато буде залежить від того, чи зможе він утримати пріоритети на користь футболу, а не на користь пристрастям, що спокушають його час від часу. А як ви вважаєте, яке майбутнє очікує на нашого героя? Нові футбольні висоти чи падіння? Чи переможе футбол? Наостанок хочу наголосити, що не дивлячись на всі брутальні витівки Гріліша, вболівальники щиро люблять його за велике добре серце. Він постійно займається благодійністю, приділяє багато уваги особливим вболівальникам і намагається змінювати світ на краще з організацією Special Olympics джі бі. Друзі, а я запрошую вас підтримати фонд «Трибуна героїв» та зробити донат на підтримку родин ультрас, які загинули у війні, захищаючи Україну. Давайте брати приклад з Гріліша і підтримувати один одного не тільки словом, але й добрими справами. Напишіть в коментарях, про кого, на вашу думку, варто зробити випуск з прикладом того, як розваги і вечірки зруйнували яскравий футбольний талант. Дякую всім за великий інтерес до проекту. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск «Гри футболів». Буду вдячний за лайк і підписку. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!